Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Лідер гурту «Океан Ельзи», український музикант Святослав Вакарчук відверто розповів про свій заробіток на службі у війську. Про це артист заявив у своєму Фейсбук через хвилю обурення в мережі після оприлюднення декларації Святослава за минулий рік. От, власне, на думку хейтерів, артист нажився за ці кошти. Співак підтвердив, що за військову службу отримав а, понад триста тридцять тисяч гривень, та ці кошти, за його словами, не йдуть безпосередньо йому на рахунок. Цитую. З моєї зе пе-картки налаштовано автоматичне перерахування отриманої суми на фонд компетентної допомоги армії «Повернись живим». А по скриптум вибачайте ті, кому ламаю клікбейт і не даю маніпулювати. А тим часом представниця артиста Вікторія Хоменко на своїй сторінці у Фейсбук додала, що музикант не має посвідчення учасника бойових дій, а також не планує знову йти в політику. Новий фільм оскароносного українського режисера Мстислава Чернова «Дві тисячі метрів до Андріївки» отримав приз на кінофестивалі сі пі ейч Docs двадцять двадцять п'ять у Копенгагені в Данії. За словами Чернова, ця нагорода має особливе значення не тільки для нього. Цитую. «Ця відзнака – це ще один доказ того, що нас чують і бачать. Ми не знаємо, що чекає на нас завтра, але ми знаємо, що поки наші голоси звучать, ми будемо живі». До слова, це вже така друга міжнародна велика нагорода саме цієї стрічки. В січні цього року фільм був відзначений нагородою за найкращу режисуру міжнародного кінофестивалю Sundance Film Festival, де відбулася, власне, його світова прем'єра. Дві тисячі метрів до Андріївки розповідає про звільнення села Андріївка під Бахмутом військовими Збройних сил України та безпосередньо третьою штурмовою бригадою. Музику до фільму створив двораз-, дворазовий лауреат премії Греммі, композитор і музичний продюсер Сем Слейтер, який працював над серіалом «Чорнобиль» і фільмом «Джокер». Заслужений артист України Віктор Павлік публічно полаявся із користувачами мереж, які захейтили його дружину. Молодша на двадцять дев'ять років Катерина Реп'яхова вже давно отримує негативні коментарі користувачів соцмереж у свій бік. А її хейт, хейтять чи не за кожен крок у житті, адже в своєму блозі вона не соромиться показувати свої пластичні трансформації, бізнес, заробітки. А відверто говорить про розлад неврологічного розвитку сина, що характеризується порушенням координації фізичних рухів через неточності передачі повідомлень мозку до тіла. І от нещодавно Реп'яхова зробила чергову операцію на обличчі та вдосконалила контур підборіддя. Катерина вставила спеціальний імплант, який допоміг їй досягти обличчя мрії. І поки щаслива дружина Павліка проходить реабілітацію, в мережі деякі юзери е, такі зміни зовнішності прокоментували образливими словами, зокрема назвали жінку страшком. На шквал негативних коментарів у Фейсбук вперше публічно відповів її зірковий чоловік. п'ятдесятидев'ятирічний Віктор Павлік не стримував емоцій та подекуди відповідав хейтерам навіть агресивно. Заслужений артист наголосив: «О, зібралися тварини! Істинне лице ваше тут. Навіть дикі тварини в лісі не такі виродки, як ви, хто тут поливає отрутою. Господи, куди ж світ котиться?» І подібних негативних коментарів, і, власне, відповідей на коментарі зі сторони артиста було чимало, та пізніше артист видалив усі свої відповіді. А, і от наразі ані Катя, ані а, сам співак а, чи команда не давала жодних коментарів цьому скандалу. Дмитру Монатіку сьогодні виповнюється тридцять дев'ять років. Напередодні свого дня народження він вже традиційно запросив команду Ж В Л у гості. Мультиартист ексклюзивно розповів, його особистий рік був достатньо насиченим. Монатік видав найдорожчу в своїй кар'єрі відеороботу, яку ще до, до повномасштабного вторгнення йому зняла вже культова світова українська кліпмейкера родом з Одеси Таню Муіньо. Діма відверто розповів, як змінився за цей рік внутрішньо. Давайте послухаємо.
Я став обережніший до людей, більш, напевно, до нових людей. І в мене взагалі нових людей дуже мало з'явилось там в знайомствах. Я більше приглядаюсь, більш обережний. Ну і це, напевно, справа віку.
Також свої тридцять дев'ять Монатік зустрічає в статусі багатодітного батька. В грудні минулого року в мультиартиста народився син Леон. А чому саме таке ім'я обрав Діма Монатік із дружиною, яке ласкаве прізвисько і чому вже дали своєму маленькому сину, Діма розповів нам усе ексклюзивно, також поділився, кому присвятив своє нове тату. Подробиці вже завтра ми розкажемо у новому випуску Ж В Л, де буде розлогий матеріал про Дмитра Монатіка.
Відома американська телеведуча Опра Вінфрі має свій власний великий сад на Гавайських островах. У ньому вона вирощує різноманітні овочі, фрукти і трави для приготування страв. Також Опра нерідко підкреслює, робота в саду допомагає їй знімати стрес і відновлювати енергію після напружених робочих днів.
Король Чарльз третій ще з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років активно займається органічним землеробством і садівництвом. Король зізнається, навіть розмовляє зі своїми рослинами, адже вважає це корисним для них. Так його маєток Хайгров Хаус став зразком екологічно чистого господарства, де монарх вирощує органічні овочі та фрукти. До того ж, Чарльз третій навіть був власником магазину, де продавалися продукти з його ферми. Втім, через вісім років крамницю довелося зачинити, адже ціни перевищували вартість овочів у супермаркетах, і він не зміг скласти їм конкуренції. До слова, у дві тисячі сьомому році Чарльз видав книгу «Елементи органічного садівництва», де поділився своїм досвідом. Інтереси родини розділяє і невістка короля Чарльза третього, принцеса Уельська Кейт Міддлтон. Вона брала активну участь у створенні саду для виставки квітів у Челсі. Ну а справжня королева садівництва – американська бізнесвумен, телеведуча та письменниця Марта Стюарт. Вона володіє маєтком Бедфорд у штаті Нью-Йорк. Її сад включає розарії, оранжереї та навіть зону для вільного вигулу курей. А садовий інвентар Марти має навіть персональну монограму. У соцмережах вона залюбки ділиться порадами з садівництва та кулінарії, використовуючи продукти зі свого городу. Не менше дивує і британський музикант Стінг. Співак має великі сади та органічні ферми у Великій Британії та Італії. На своїх фермах він вирощує овочі, фрукти та злаки без використання пестицидів та синтетичних добрив. А ще Стінг пишається тим, що особисто керує трактором і бере активну участь у сільськогосподарських роботах. Під час перебування на посаді першої леді С Ш А Мішель Обама ініціювала створення овочевого саду на території Білого дому. Все почалось з того, що вона заклала овочеві грядки ще у дві тисячі дев'ятому році суто споживчих міркувань для використання свіжих продуктів на кухні. А з часом її починання переросло у значно ширшу ініціативу програму Let's Move, спрямовану на пропаганду здорового харчування та здорового способу життя у дітей. Захоплюється садівництвом і американська акторка Ріс Візерспун. У своєму маєтку в Охай, Каліфорнія, вона вирощує квіти та овочі, зокрема помідори, а результатами врожаю залюбки ділиться у соціальних мережах. Ріс підкреслює, робота в саду допомагає їй розслабитися та відновити сили після зйомок у кіно.
Ось такі новини на сьогодні, колеги.
Так, є інформація, друзі, від ЖВЛ, але от на тему Монатіка і продовжуючи, ну, завжди ж розумієш, інтерпретуєш а, через хіти музиканта, да? Які от пісні наспівує твоя команда дітей і ти особисто в машині.
Угу.
От так вімкнеш і понеслося.
Так, ну вони співають Джері Хейл.
Ага, малі.
<laughs> Малі. Так, ну дивись, у мене Мія, так, вона ж головна за а, музичний супровід абсолютно всюди, тому що вона і ходить на вокал, і найбільше їй ця тема цікава, тому, в принципі, вона відповідає за музичний супровід.
Так, так. Так. Угу.
Хоча іноді так скажуть, так, сьогодні вмикаємо по черзі, так, і кожен замовляє собі пісню.
Ну, дивись, Тім, ми ж не будемо, хоча дуже хочеться побачити твої вокальні дані, ти коли сказав, не дай Боже, хоча це був би ексклюзив сніданку, але менше з тим, коли ніхто не бачить, ну тебе ж ніхто не чує в машині. Які пісні Монатіка ти слухаєш?
А, слухай, ну, Чорне море, так, минулорічний хіт, а він досі у мене звучить, і коли поганий настрій, ти на максимум його і починаєш «Чорне море ти є, моя оде...»
Так. Ага. Нормально, да? Ревувати.
Я тихенько.
Ну, у тебе слух є?
Ну, десь він у всіх є.
Ні, ну я маю на увазі нормальний музикальний му- слух.
Я думаю, що ні.
Не співпало вокальне зі слухом, але менше з тим, головне ж давати ту енергію, яку закликає нам музикант.
Звісно. Від душі. Коли ти робиш це від серця, від душі, то воно все, воно по-справжньому, і люди це розуміють, і це подобається.
Да. Від серця, від душі завжди команда ЖВЛ. Дякуємо.
Так, дякую вам, дякую вам.
Дякуємо.
На сьогодні це все, але, звісно, як ви вже знаєте, завтра ми обов'язково побачимося з вами в сніданку з один плюс один. Гарного дня!
Ура!